Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Сьогодні я буду звітувати у вернісажі осінніх барв, в якому я взяла участь, але я не заявляла про <laughs> свою участь. Я в'язала просто, як то кажеться, в кущах, тому що настрою не було. В загальному сумнівалася у тому, що взагалі щось зв'яжу, але вийшло досить непогано. Тому хочу поділитися з вами, що ж я встигла у цьому вернісажі. Він стартував з 19 серпня до 13 жовтня, але там продовжилось, продовжилось до 1 листопада. Я трішки спізнююсь, тому що так буває, я дуже люблю спізнюватись. Отже, є номінації, і згідно номінації розказую, що я в'язала, що в мене вийшло. Діти то наші квіти. До цієї номінації я цілком можу приурочити всі іграшки, зв'язані в моєму чому спільному проєкті «Іграшковий бум осінь». Ось, нав'язала іграшок і можу їх сюди дотулити. Леночка Транчук, автор того коня. Приходьте на її канал, багато майстер-класів чудових в'яжіть. Бджілка – це майстер-клас Олі Дібріної і жабенятко. Теж переходьте на канал, насолоджуйтесь, надихайтесь і в'яжіть. І лабубики – це Валентина Мелешко, її канал Валентина, переходьте, в'яжіть. Це ще не пострижений, дівчата, він ще в процесі, ще руки до нього не доходять, але все буде. Ось, і дві совуні, які я не встигла закінчити. Ось так. <laughs> Ось такі. Ну, не закінчені ще, не встигла. Але основна робота зроблена. Ось, далі, друга номінація – це «Осінь найкраща пора для натхнення, в'язання для дорослих». В цій номінації я в'язала для свого чоловіка. Я зв'язала шапочку. Це подвійна шапка. Може бути на дві сторони. Цю петлю, яка стирчить, я так і не знайшла і не сховала, але це не проблематично. Ось так, подвійна шапочка, така маківка і маніжка. Ось, така легка, щоб просто, коли відкриті груди, щоб просто прикривало щоб прикривало шию. Ось, зараз я вам покажу, як це виглядає. Такий вигляд має цей комплект. Звичайно ж, мені би хотілося нижче, щоб прикривалися вуха, але знаю, що моєму чоловікові добре так. Значить, в'язала для нього так, як йому добре, так, як йому зручно, чуть-чуть мочка мають бути відкриті. Ось, і тут не дуже високо, тому що він зараз з бородою, щоб це все його не скубло і не зачіпало. Ось такий комплект зв'язався до чоловіка. Ще в цій номінації зв'язалася шапочка для мене, ось така, резиночкою 2х2, з підкотом, фіксований підкот, все-все-все, ось така маківка. Теж може бути, в принципі, на дві сторони, з ось такою маківкою, але мені більше подобається на ту сторону. Зараз теж одіну і покажу, як воно виглядає. Ось і моя шапочка. Як бачите, вона глибша, вушка прикриті, подвійна тканинка буде прикривати від вітру, тому що останні роки вітряна погода досить вітряна. Продувається все. Тому ось така шаполя осіння яскрава зв'язалася для мене. Її ваги ще не знаю, тому що вона ще волога і не висохла. Ось, дов'язала я її до 1 листопада, але вона не висохла ще, не було можливості випрати. Ось. Далі, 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 далі. Далі в нас третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Це аксесуари, і в цій номінації я зв'язала чуні на замовлення. Ось, на жаль, я не маю як таких фотографій взагалі, тому що це все було якось так, такий ритм життя, що я не мала коли пофотографувати. Є якесь робоче фото, якщо я її знайду, то я вставлю, але в загальному в попередніх відео я показувала ці чуні. Ось, тому зв'язалися такі чуньки. Далі, четверта номінація, і оселя вбралася в багряне, язик заплітається, я відівчилася розмовляти на камеру. Намисто. Інтер'єр, декор, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тут в мене зв'язався рюкзак, покажу вам теж фото, маю одне єдине. В день, коли віддавала на роботі, я його сфотографувала на терасі нашого ресторану. І друге, що я зв'язала, це гольничка. Забула її взяти, зараз візьму і покажу. Отже, ось така гольничка у мене зв'язалася. Я мала раніше у вигляді кактуса, але хочу вам сказати, що всі ці тоненькі голочки, кактус був занадто високий, і вони всі топилися там в тому кактусі. І плюс кактус я наповнювала синтепоном, шматками синтепону я їх рвала, і голочки не заходили вільно в це. Вони застрягали десь в волокнах синтепону, і це було незручно. Дуже багато років я думала, я зв'яжу, зв'яжу, поки не сіла і не зв'язала. Ось така гольничка. В дно я вставила пластик, який вирізала з засобу для прання залишився. Ось, тому залишилась банка, і я з неї вирізала денце, і тепер голочки мені не протикаються наскрізь, і всіх видно, і всі легко дістати. Ось така гольничка. Так, далі, ніби все у цій номінації. П'ята номінація: «Із кожною осінню я розквітаю знову. Інші види рукоділля». Іншими видами рукоділля я планувала, я планую вже другий рік поспіль. Я маю шопер, який мені подарувала Іринка Кабаченко. Я дуже хочу його вишити, але поки що так, як маємо. До цього я можу приєднати лише ремонт в своїй кімнаті, який <laughs> ми зробили з мамою і з дітьми. Ось, то хіба що таке. А так, в загальному в мене по рукоділлю в мене не закрита ця номінація. Так, і шоста номінація «Тепло для захисника. В'яжемо на доброчинність». В цій номінації в мене зв'язалися дві пари шкарпеточок спичками номер 2,25. Одні для мого зятя Діми. Фото я знову ж таки не маю. В попередніх відео я показувала ці шкарпетки, але вже відправила. І фотовідгуку ще не було, тому що там не до знімань, я вам скажу чесно і відверто. Ось, але ви їх бачили. Якщо я зможу зробити якийсь скріншот, плюс-мінус адекватний, я його зроблю з відео, яке я знімала раніше і показувала вам. І другі шкарпеточки хеліксом з тих же ж ниточок, які залишились, я вив'язала ось такі шкарпеточки для захисників. Так виходить, що хочу назбирати багато шкарпеточок і відправити, але так не виходить, тому що десь треба тому просять і дай, і або зв'яжи, і я зразу віддаю, коли зв'язала. Не маю так можливості чи Оленці відправити, чи комусь з дівчат. Не можу, не виходить в мене, тому що вони в мене розходяться якось з дому по одному. Зараз маю дві пари, одні такі товстенькі, як я називаю франкенштейни. Ось такі, як я люблю в'язати, низ колючий, верх еластичний, з якоїсь напіввовни. Ось, то такі маю шкарпетки, і ці зв'язалися у мене в вернісажі. Не знаю їх ваги, орієнтовно 75-78 грамчиків, тому що в мене плюс-мінус всі шкарпетки так виходять, розмір 42-43. Ниточка на дотик бомбастична, дуже ніжна і приємна. Можна джемпер собі в'язати з таких ниток 100%. Але всій нюанс в тому, що я не знаю, що це за нитка. Етикетку зняла, залишила, ремонт, винесли все, принесли.
Ще далеко не все принесли, але етикетки немає, я не знаю що. Тому дві пари шкарпеточок в цій номінації в мене зв'язалося. Ось таким був мій вернісаж осінніх барв. Зараз тиждень, шалений тиждень стартів з Оленкою Багановою. Я стартую. Давно вже не брала участі, хочеться завжди, але нема з чим стартувати, нема як, не, ну, одним словом, це все неважливо. Дякую. Дякую Марусі і Ліні, що Ліні Сергієнко, за те, що колись їм прийшла така ідея створити такий чудовий проект, спільний проект «Вернісаж осінніх барв». Я ні одного не пропустила і цей не пропустила. Хоча не заявляла участі, тому що після операції я ще не могла прийти в норму, я не розуміла, чи я взагалі зможу в'язати чи ні, тому що проливи дуже жарко, проливи часто. Все мокре, поки ти відійдеш від проливу, це все липне, в'язати незручно, ну, одним словом, нюансів багато дуже. Але якось помаленьку, потихеньку пристосовуєшся. На роботі рятував кондиціонер. Я просто сідала під кондиціонер, і там було просто бомбастично в'язати. Ось, зараз трішки важче. Тому що треба якось одягнути якийсь верхній шар, якусь кофту на довгий рукав, правильно, тебе жарить, ти вся мокра, а зняти так якби і не годен, бо ходять люди в куртках, в шапках і в шарфах, а і ти будеш на короткому рукаві. Пристосовуюся, стараюся пристосуватися, стараюся якось це все привикнути і зрозуміти, що це зі мною, мабуть, надовго. Ось. Тому задоволена результатами. Так, немає великих плечових, але є в'язання, і це саме-саме головне. Дякую дівчаткам, дякую всім учасницям. Я дивлюся, стараюся принаймні переглянути всіх, але багато учасників. Це дуже тішить, що так багато дівчаток об'єднується в таких проєктах. Ось. Всім успіхів, всім натхнення, всім тихого, мирного неба, закінчення війни просто прям нині би вже не закінчилась. До зустрічі в наступному відео в моїх шалених стартах. Залишаю списочок учасників, якщо маєте можливість, перегляньте, тому що багато натхнення і багато ідей. Я маю блокнот і я собі записую якісь ідейки, які я би хотіла втілити, чи кольори, чи якісь штучки цікаві в дівчаток занотовую собі. Бо справді це надихає. Всім міцного-міцного здоров'я. До зустрічі. Всім па-па, па-па, бувайте.